Чому я вирішила йти на ретрит? Ем, у мене був дуже турбулентний період.
Я відчувала виснаження, я відчувала, що мені потрібно якесь очищення.
В мене був глобальний намір, взагалі, чому, да, чому я там, не знаю, не пішла в спортзал, а поїхала на ретрит. Це справжній мені якби проявитись, тому що іноді у мене такий дисонанс між тілом і душею, я от прям начебто не відчуваю присутності.
А в мене доволі великий досвід ретритів.
О, вау! А я якраз була в пошуку якогось жіночого ком'юніті.
Я знаю, що я отримаю відповідь на свій запит.
І дуже гарна була локація, дуже класний будинок, дуже затишний і така атмосфера свята.
Я була приємно вражена тим, як все красиво.
От тільки в мене виникло це питання, і як влаштований цей простір, і які тут правила, як це працює, одразу ж з'явилася людина, яка все пояснила.
Це такі деталі, які е, створюють відчуття, що тебе тут чекали.
Дуже був продуманий простір, і дуже продумана була кожна практика, і вся їхня послідовність. От
Мені дуже запам'яталась медитація з тотемною твариною. Це дуже красиво було, це так дивовижно. Я взагалі не зрозуміла, як ми до цього прийшли і як так все сталося, що всі, всі побачили свою тотемну тварину.
це дихальна, в першу чергу, і ось ця от танцювально-рухова. Це було просто
Мені дуже подобається практика ер ха пе. Два рази я її робила і два рази я е, отримувала чітку відповідь на свій запит.
якась така от дуже е, смачна, вимочена в коньяці така вишенка на цьому величезному торті.
Я пам'ятаю, що я почитала, що буде церемонія в кінці, і я була впевнена, що це буде церемонія чайна якась. <laughs> Я до останнього не розуміла, що це за церемонія. І коли е, в кінці е, церемонія почалася, і я зрозуміла, що це, як це, я так зраділа, вау, я так хотіла таке спробувати.
Мене там фігачило цими потоками, хвилями. І ще одна така думка була постійно під час практики. Боже, невже так просто може бути?
А тому що я так була глибоко в собі, мені хотілося побути наодинці з собою. Оце відчуття цього задоволення продовжити, не втратити його.
Тут, тут не, немає слів точно, щоб описати те, що я відчувала. Мені було так добре, <laughs> просто вау.
Цю атмосферу свята, коли я побачила подарунки, коли я побачила, ну, в принципі, от, ну, естетику всього, що створено, там живі квіти, вівтар, свічки, пледики, увага, турбота про кожну жінку, їжа прекрасна, там якість матеріалів, які використовувалися, що цей один день був вартий просто Кожної, абсолютно кожної копійки.
Це виклик для себе поставити в пріоритет е, своє здоров'я, щоб для інших людей, які поруч, їх потім теж підживлювати цим. От.
Щодо переходу, який відбувся в моєму житті після ретриту, і наскільки в мене вийшло закарбувати цей стан і от тримати його.
Е, І захотілося більш професійної діяльності в своєму напрямку в бізнесі.
До ретриту з новим партнером в мене почався просто найкращий секс в моєму житті. Я не знала, куди вже краще, але після ретриту це стало ще краще. І оце от так, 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 так. І це саме перехід.